Всім привіт, всім привіт, мої солоденькі, з вами Дика Вовчиця. Це. <laughs> Так. Коротше, я довго, звісно, збиралася з цим всім. Я ніяк не могла наважитися на це. Ну, коротше, проїхали, неважно. В общем, я обіцяла відповіді на питання, вам будуть відповіді на питання. В общем, погнали. Перше питання. <laughs> Неважно, коротше. Чому вирішила вести свій блог? Ну, тому що. Ну, як це об'яснити? Ну, я вирішила вести блог, тому що думала, що це комусь може подобатися. Не знаю. Я думала, що мене хоч так будуть дивитися. <laughs> Тому що мене щось стали менше дивитися останнім часом. Коли в тебе день народження? День народження в мене 9 березня. 9 березня у мене день народження. Скільки років? Мені 17 років. Ну, звісно ж, 9 березня буде вже 18. Чи будуть ближчим часом серіали? Ну, серіали я не знаю насчет цього, тому що останнім часом ці серіали рідко хто дивиться. І я щось не знаю, чи є взагалі в цьому сенс. До того ж, мені здається, що в мене якась фігня виходить. Насправді, чомусь мені так здається, і щось мені навіть не хочеться більше їх знімати насправді. Ну, якщо будуть дивитися серіали, то, можливо, і будуть. Це вже залежить від того, чи будуть їх дивитися. Улюблений колір. Взагалі, в мене є улюблені три улюблених кольори: червоний, рожевий і фіолетовий. Страва, <laughs> страва. Ну, насчет страви тут, конечно, сложно сказать.
А, чого я все время умираю? Ладно. Ну, насчет страви, ну, допустим, я дуже люблю всяку випічку, там, не знаю, люблю пиріжечки, люблю варенички. Ой. Люблю пельмешки. Ну, я опять упала. Так, тут, видимо, надо. Та чого я упала, я ж нічого не зробила. Так, фільми або серіали. Ну, я особо фільми і серіали не дивлюся. Ну, більше всього, там, допустим, можу. Більше всього дивлюся, там, допустим, щось можу про вампірів дивитися, про вовкулак там щось можу дивитися. Коротше, це що. Ну, так особо серіали або фільми не дивлюся. Чи є у тебе домашні тваринки? Якщо ні, чи хотіла би якусь та яку саме? Ну, взагалі, в мене. Ну, як у мене, у нас, коротше. Це не чисто у мене прямо, а именно у нас є три собаки і кішка. І ще була у мене рибка, яка трошки не вижила. Та що ж такое-то? З мене паркурист такий собі. Яка музика тобі подобається? Музика та люба, я, в принципі, в музиці не привередлива, люблю різну слухати. Йошкар-Ола. Ах. Так. Що надихнуло тебе створити цей канал? Канал мені, в принципі, ніщо не надихало, я просто хотіла спробувати щось нове, там, допустим, хотіла попробувати себе в ролі ютубера, тому вирішила створити канал, щоб щось нове спробувати, там, провірити, чи мене будуть дивитися, чи не будуть, там, це всяке таке, коротше. Такс. Угу.
Так, головне, зараз не гепнуться. Яке твоє улюблене відео на каналі і чому? У мене нема улюблених відео, у мене всі улюблені. Вообще, на самом деле, ті, які в мене найпопулярніші, так що <laughs> ті, на яких більше всього просмотрів і лайків. А! Думаю, що тут объяснять не надо, чому. <laughs> Тут і так все понятно. Як ти обираєш теми для своїх відео? Вообще я не обираю теми, я. Ой. Та опять упала, то що ж такое? Я не обираю ну, я не обираю теми для відео, я так, я каждый раз знімаю різні нові теми, щоб перевірити, які саме будуть набирати більше переглядів і лайків. Я просто. Ай, та я же прыгнула, ну що такое? Ладно, так. Так, де я там зупинилася? Яке ти. Ні, це не те. А чо я упала? Ладно. Чи були моменти, коли ти хотіла кинути YouTube? Що тебе змусило продовжити? Ну, були моменти, коли мені хотілося все бросити, тому що мене ніхто чомусь не хотів дивитися, там ніхто не лайкав, ніхто не коментував, і хотілося, звісно, бросити, але вирішила, що, ну, здаватися не буду і що буду продовжувати, і тому що хотілося, щоб я надіялась на те, що, можливо, рано чи пізно мене все-таки будуть дивитися і лайкати, тому що це, ну, це ж воно ж, ну, понятно, що зачем здаватися из-за такої ерунди. Яке обладнання ти використовуєш для зйомки та монтажу відео? Вообще, поки що я використовую телефон. Поки що я. Ой. Поки що я використовую телефон, тому що на ноутбуці звук чомусь дуже поганий, і я не можу знімати на ноутбуці, але коли до ноутбука підключать нарешті мікрофон, то буду знімати на ноутбуці, а поки що знімаю на телефоні. Як ти поєднуєш створення контенту з особистим життям? Ну, зазвичай я це роблю, коли в мене є вільна хвилина. Наприклад, там на виходних або на канікулах. Наприклад, тут зараз в мене канікули, і в мене є більше часу на те, щоб знімати відео. Но іноді, звісно, іноді немає, або немає ідей, або просто не хочеться мені позоритися, тому що мені кажеться, що я позорюся тільки цим. Ну, неважно, проїхали. Що тобі найбільше подобається робити? Я більше всього люблю усе. Ну як усе? Я люблю, допустим, багато люблю малювати, там, это, можу іноді, там, якщо сильно уж є бажання, можу там співати, там, это, всяке таке. Дуже люблю співати, люблю малювати, там всяке таке. В общем, багато чого я люблю, але не все можу, звісно, не з усім можу. Не все можу, звісно. А тут. А, то було прозрачно, і туди не треба було пригати, ну ладно. Я вообще багато чого люблю делать. Ой. Та опять упала, ну что такое? А. <laughs> Куди б ти хотіла поїхати? Ой, ну даже не знаю. Я особо, звісно, не дуже люблю подорожувати. Вообще, мені, ну, як. Ой. Ой. Та що такое, блін? Ну, взагалі, більш. Ну, я не знаю, як це пояснити, взагалі не можу на це відповісти. Що тобі подобається більше, відпочинок на природі чи у місті? Ну, взагалі і те, і те. Ну, в принципі, і у місті прикольно, і на природі круто. Ну, більше на природі, там спокійніше, все так спокійно, тихо. Пташки співають, там це всяке таке. Хоча і в місті теж дуже класно. Всяких приколюшок, там це всяке таке. В общем, отак. Ой, я гепнулась. Ой. Ай. Та. Я не знала, що там провалля. Та. А. Ну, коротше, ось так от все.
А, нет, ну чому я упала? Ну, в общем, це були відповіді на питання. Питання вже закінчилися. Кстати, ні, ну чого я все время падаю? Коротше, якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал. Пишіть всякі, не знаю, коментарі пишіть різні там. Мені буде приємно. Ой. Короче, всем пока-пока.